Вітаю всіх, друзяки, любителі барахлішка. <laughs> Ну що, сьогодні на скупочці цілий день просидів. І що вам хочу сказати? Люди підходять, цікавляться. Сьогодні навіть зробили одну закупочку. Ну, дуже багато сьогодні людей питало. Цікавились, що там, як там. І одна людина принесла. Зараз покажу вам, що нам принесли. Нічого сверхъестественного, но тим не менш приятно. <laughs> Так, отакий фотоапаратик принесли. Сонька Кібершот. На жаль, зарядки нема. Завтра будемо перевіряти. Флешка, акумулятор стоїть. От така репліка Вашерон Константин. Правда, вони щось не йдуть. Ну, будемо розбиратись. Но тим не менш. Репліка, треба стеклышко почистити, бо щось тут воно заляпане чимось. І от таких два мішки. Це десь приблизно 40-ві роки. Вони такі, бачите, потерті, вже краска злізла, бісквітний фарфорчик. Ну, тим не менш. Трошечки, но приємно. Я думаю, потихеньку, потихеньку, а дело пойдет. Що скажете з цього приводу? І вчора, до речі, купили класні часы Сейко. Зараз зроблю вам відео, покажу. Так що шевелимося потрохи. Всім добра.